Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна родина, друзі, односельчани, всі жителі Могилів-Подільської громади. На жаль, російські окупанти вбили ще нашого одного земляка, нашого захисника і героя Юрія, який народився, жив в нашому селі Іонівка. Був дуже дружелюбний, з багатодітної сім'ї, знав важкі часи, знав хороші часи, дуже допомагав людям, сусідам, мав велику повагу не тільки в селі, а й в нашій громаді. Він дуже любив людей і родину, мав свої плани на життя. Але коли був мобілізований до лав Збройних сил України, не вагаючись, пішов захищати рідну українську землю, бо, він, бо Україна для нього була понад усе. І, на жаль, в важких боях він віддав життя за Україну і за кожного з нас. Ми маємо це завжди жити і пам'ятати. Низький уклін родині, мамі, що виховала справжнього патріота України. А ми маємо жити і пам'ятати нашого героя, бо герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.